Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І я пропоную вам послухати цікаву казочку про монетку.
Жила була маленька кругла залізяка, яку звали Копійка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копійка своїх маленьких блискучих металевих друзів, підійшовши до них. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. А я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Копійка прокинулась і здивувалась, опинившись на новому місці. Вона виявилась з іншими монетками різних розмірів усередині маленької сумочки. Де я? Запитала Копійка. Ти в гаманці, відповіла монетка, яка була по сусідству. Що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка. Нас використовують, щоб купувати речі? Так, ми ж гроші. Монетки і паперові банкноти – це гроші. Люди міняють нас на речі. Перш ніж Копійка встигла щонебудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві. Ось дайте на мені апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копійку і дав чоловікові апельсин. Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин, з радістю подумала Копійка. Пізніше копійку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували нею мийки машини. Копійка багато чого побачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі, що завдяки їй люди можуть отримати те, що хочуть.
Сподобалась вам казка, дітки? Сподіваюсь, що так. Про що вона? Так, про монетку. А де її зробили? Правильно, дітки, на заводі. А для чого ж нам потрібні гроші? Правильно, дітки, щоб купити те, що ми хочемо. Тож витрачайте гроші з розумом. До зустрічі, дітки!